Ви знали, що замість нудного напису Zoom, коли до вас приєднуються учні, ви можете самостійно налаштувати якийсь позитивний настрій, наприклад, чудового уроку, hello, або завантажити картинку, навіть відео. І зараз я вам продемонструю, як це можна зробити. Для цього вам потрібно зайти у ваш обліковий запис Zoom. Е, Ви набираєте Zoom as профіль, у вас попросять авторизуватися за допомогою вашої електронної адреси. Так, у мене англомовний е, такий вигляд сторінки, тому якщо у вас іншою мовою, ну, просто спостерігайте, куди я е, натискаю, на які кнопочки. Нам потрібно зараз ось це бокове меню зліва. Я гортаю вниз, практично до самого низу, і обираю управління обліковими записами. Це Account Management. Далі обираю налаштування облікового запису, Account Setting. І у мене посередині, зверніть увагу, відкриваються налаштування. Я зараз маю перейти от сюди посередині Meeting, це конференція. Як вона відкривається, так, е, налаштування. Тут дуже багато різних налаштувань, але нам далеко йти не потрібно. Я рухаю мишкою буквально трішки, спочатку Security, і вже йдуть Waiting Room, тобто кімната очікування, от бачите. І внизу цієї кімнати очікування є таке гіперпокликання Customize Waiting Room, тобто налаштувати кімнату очікування. Обираю. Будь ласка, ось тут, ну, це так, як я свою сторінку налаштувала. Тут ви впишете напис, так, от у мене гарного настрою, приємного навчання. Далі тут ви обираєте, що ви бажаєте завантажити, чи відео, чи зображення. У мене виділено An Image. І от в цьому полі ви можете завантажити картинку. Так, ну, пограйтеся, бо Zoom не всі картинки приймає, мені написав, що має бути розмір два до одного. Бачите, я згенерувала це зображення у нейромережі Recraft, там є можливість налаштовувати розмір два на один, наприклад. Все. І коли ви завантажите картинку чи відео, ну, відео має бути невеличке, там якийсь мультфільм до однієї хвилинки, ви натискаєте Save, зберегти. От, і далі ваші учні, коли будуть заходити, то вони потраплять на цю гарну мотивуючу сторінку з картинкою, а не просто в них буде гортатися там коліщатко, почекайте, поки там ваша вчителька <laughs> розпочне Zoom-конференцію. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. З вами була Анна-Марія Богосвятська.